Недостатньо була організована робота тут. Хоча робота велася, і роботи дуже зроблено багато, і поступово десь щось воно буде відомо про те, що робилося, з ким говорилося. І, а в той же час, якщо в разі неприйняття рішень е, і владою, і опозицією е, по відношенню наших заяв правого сектору в Києві, всеукраїнського правого сектору, ми всіх попередньо, ми залишаємо за собою право на більш активні дії. Звідти ми не підемо до е, повного вирішення наших питань. Це побу- е, повна заміна системи влади, це революція, яка завершиться тим, що ми створимо українську національну державу з всеохопною системою народовладдя. В тому числі всіх структур влади буде заміна, буде е, модифікація, тому що те, що відбувається, коли орієнтуються на певні сили, на певних вождів, на певних лідерів, це не та держава, за яку встали українські націоналісти і український народ. Правила одні для всіх. Більше того, нами буде проводитись одна з можливих е, методів впливу на всіх е, суб'єктів державотворчого життя. Це творення національних громад, які будуть обирати найкращих, найпорядніших, найпринциповіших, найпатріотичніших представників для того, щоб контролювати всіх. Від чиновника до будь-якого руху організованого, який себе репрезентує як е, виразник суспільних якихось питань.
А ще раз скажіть, на кого замінювати? На кого з- з- змінювати владу? Повна заміна влади, а на кого? Ким?
Ну, він тільки що сказав, на кращих людей.
Дуже, дуже, дуже просто. Легко не буде.
Ще раз.
Але я навіть тут бачу вже набагато більше порядніших людей, ніж сидять отам в кабінеті. От і ви і будете там.
Я би сказала вам, аби ви не втручалися.
І інших таких людей, добрих людей, порядних багато. Інша справа, що нам ще й прийдеться їх просити і переконувати йти туди, а ми їм будемо лише допомагати і контролювати їх.
Головний критерій все-таки порядність чи професіоналізм?
Порядність.
Ну, а якщо ця людина некомпетентна?
Професіонала, якщо людина не професіонал, йому завжди можна дати радників, які його підскажуть, допоможуть.
Ну, так це інститут комісарів сімнадцятого року.
Менше з тим, нам потрібно зробити справу на користь всіх українців і не допустити розколу держави.
Тобто це як тимчасове, тимчасовий перехідний період, як тимчасова адміністрація.
Звичайно. Звичайно, революція потребує революційних.
Шановні, комісари не робили ставку на порядність. Ну, наприклад, хто це має бути? Ну, конкретно, які люди? Руки прибери, тобі треба не допомогти.
Давайте будемо про конкретику більше це. Більш того, наш мітинг вже перетворився на прес-конференцію. І хлопці, у нас я керую, навіть не керую, а координую.
Так.
І, в принципі, по плану я перепрошую, але у нас була прес-конференція з чітким словом, мала людина, мала вести організовано. Це вийшло на мітинг.
Давайте все-таки розпочнемо.
Давайте я делегую пану Олексію, другу Олексію.
Для початку хотів би ще додатково повідомити і нагадати сьогоднішнім представникам засобів масової інформації і тим активним Прийшли і долучилися до цієї роботи. Значить, що на сьогодні була запланована прес-конференція, в порядку денному якої було передбачено чотири питання. Значить, перше.
Не кричи.
Правого сектору Буковини.
Дайте Вы не одни здесь снимаете.
Наступне, друге питання – це відставка Папієва або вихід з партії регіонів. Третє питання в порядку денного – це незаконні дії працівників органів внутрішніх справ двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І четверте питання порядку денного – це діяльність органів внутрішніх справ. Значить, по першому питанню хотів би вам представити, знову ж таки, деякі засоби масової інформації вже взяли кілька питань у пана Володимира Арясова. Це є представник, провідник обласної організації «Тризубу» імені Степана Бандери. Значить, стосовно діяльності безпосередньо правого сектора Буковини. Будь ласка, пане Володимире.
Ну, я вже десь буду повторюватися, але не всі були присутні на самому початку нашої імпровізованої прес-конференції.
А ви можете помінятися місцями? Чуть-чуть в сторону.
Тому скажу, що повторюсь, е, Правий сектор Буковини є частиною всеукраїнського руху «Правий сектор». Тому е, координація і виконання вказівок у нас буде беззаперечне, атаманщини у нас не буде, а буде чітке е, виконання вказівок. Але в той же час, слава Богу, в правому секторі нема диктатури, і всі наші пропозиції розглядаються, узгоджуються і приймаються рішення. У нас налагоджений навіть попри той, те відслідковування наших дзвінків і інтернет-спілкування, ми все ж таки маємо можливість бути на контакті, тому що революція нами готувалася не на Майдан і включилися вже готово. Тобто це, що сталося зараз в Україні, це була довший час робота для того, щоб направити в нормальне державницьке русло всіх громадян держави і як наслідок здобуття тої омріяної поколіннями національної держави і всеохопної системи народовладдя в Україні.
Хто організовував цей рух, про який ви говорите?
Яким
Та тут дотичних багато організацій, про найбільш широко відомі, це можна сказати про Тризуб імені Степана Бандери, про УНА-УНСО, е, Організація українських націоналістів, як революційна, так і е, Мельниківська, е, ті самі Конгрес українських націоналістів, Соціал-національна асамблея, Патріот України. І дуже багато дотичних, вже, скажімо, як більш такого інтелектуального штибу, це Центр науково-ідеологічний, науково-ідеологічний центр Дмитра Донцова та й багато інших.
основна мета зараз правого сектору?
Відставка повністю всіх, починаючи з Януковича, як у того уособлення режиму і тих знущань і наруги в Україні і диктатури, Кабінету міністрів, Верховної Ради. А далі будемо налагоджувати нормальне життя в державі.
Десь виконувати це завдання?
Тільки за опертям на власний український народ, згуртований український народ.
Але конкретно будуть у вас якісь плани дій, тобто що будете робити?
Звичайно, буде це виводитись людей. В разі ігнорування вимог української громади владою, міліцією, яка є зараз не міліцією, а прислужником і захисником режиму окупаційного, внутрішнього окупаційного, буде це, якщо буде потреба, ми готові і до силових дій.
Пане Рясов, скажіть, будь ласка, те, що правий сектор висуває окремо свої вимоги від опозиції, трійки опозиції або цих партій, які представляє трійка сьогодні на Майдані, це означає, що у вас є серйозні розбіжності, чи, чи те, що все-таки ви вважаєте, що зараз необхідний більш радикальний шлях вирішення от, е, ситуації, яка є в Україні? І ви не погоджуєтеся з тим, що, що зараз опозиція основна, трійка, зайняла трохи вичікувальну позицію?
Е, можна відповісти одним словом так, але я трошки розширю. Е, розбіжності є, і вони суттєві, і дуже значна кількість тих, хто вийшов на Майдан, хто найактивніше долучався як там, тут і допомагаючи на місцях, в тому числі і київським акціям протесту. Е, млявість, нескоординованість, е, безідейність опозиції дуже багатьох відштовхнула від себе. Так, у нас є свій шлях, і ми вважаємо, що він правильний, і ми маємо право його декларувати і його утверджувати.
Тобто це означає, що е, у випадку е, того, що Янукович не піде на подальші поступки, правий сектор може прийняти односібне рішення розпочати знову бойові дії.
Так, ми маємо це право. Як громадяни України, організовані, які мають мету і мають кінцевий результат, бачення кінцевого результату.
А скільки ви часу даєте?
Це опозиція не знає, що вона хоче і що в кінцевому результаті вона отримає. А ми знаємо, що ми хочемо, і ми цього будемо добувати.
Але ви розумієте те, що ваша сила не представлена в парламенті, тоді виходить, що ви ну, своїми діями, хочучи того чи не хочучи, провокуєте суспільство на ну, явно громадянський конфлікт і війну.
Ну, тут, по-моєму, не ми провокуємо, а влада, яка не слухає власний народ.
Ну, я, я підкреслив, у вас немає політичних важелів вирішення, оскільки ви не довіряєте опозиції і ви проти влади. Ви третя сила, яка приймає одноосібні рішення.
Я спілкувався з певними вимогами, сконцентрованими від представників організованого революційного руху з Буковини, з нашими представниками Народної ради.
Вірніше, з президією, де я чітко їм сказав, що люди хочуть іншого. І якщо ви сховалися там за кордоном міліції в адміністрації і щось там домовляєтесь, то це не те, чого хотіли люди. А щодо попереднього вашого запитання про радикалізм, ми не вважаємо себе радикалами. Ми ж себе вважаємо адекватним. А може, навіть і замало.
Ну добре, якщо Папієв не йде у відставку згідно ваших вимог, ви готові знову правим сектором, ну скажімо так, штурмувати обласну адміністрацію?
Це буде наступне питання.
Так, це будуть хлопці вже озвучувати.
Ну, в рамках прес-конференції там буде озвучено це питання, звичайно.
Ну так ви можете відповісти зараз на це запитання, люди ж чекають.
Добре, я тоді передаю слово моїм
Ну, на це
Да.
побратимам по боротьбі.
Ось. А, питання про Папієва. А, Мене звати Артем Маловажний, я є координатором від М С Х Буковини.
Представся.
А, питання про Папієва. Папієв себе зарекомендував як людина ще в дві тисячі четвертому році, не знаю, як йому не соромно дивитися ветеранам в очі. Ще в дві тисячі четвертому році С Б У розкрило справу а, про махінацію на окулярах, на, ну, які були закуплені для ветеранів. А, махінація склала не мен, ну, двадцять шість мільйонів гривень. А, на ті двадцять шість мільйонів було закуплено тільки на два мільйони гривень китайських окулярів, які навіть і то не дійшли до ветеранів. Я не знаю, як Папієву ще не соромно дивитись в очі і казати, що ми не буковинці, ми цього не заслуговуємо, коли ще в листопаді місяці він дуже так яростно виступав, як він потім, ну, піднімав руки, так, ми Європа, Янукович запровадив, ми за. А як тільки справи трошки змінилися, почалися мітинги, він зразу від своєї ідеї відступив. Чого, сто... Чого коштує його заступник, який в дев'яностих роках був рухівцем, вішав українські флаги, а тепер він є членом партії регіонів. Папієв – це політичний труп, і якщо ж він так е, вважає себе буковинцем та хоче налагодити, ну, робити все для Буковини, нехай наші, наші вимоги такі, е, нехай він йде у відставку, або ж, або ж, другий варіант, він е, просто подає у відставку від партії регіонів та залишається на своєму місці далі. Е, на засіданні обласної ради ми потребуємо, щоб депутати поставили питання про недовіру до Папієва від громади та проголосували за нього. Ось так.
Якщо цього не буде зроблено, ви готові на якісь інші дії, у вас є вже якісь плани?
Я сподіваюся, що Папієв все ж таки вирішиться на цей крок та зробить по-нашому. Я не зможу зараз вам не уповноваж-, неповноважено відповісти на це питання, що які в нас будуть подальші дії, якщо ж він не піде у відставку.
Чи даєте ви якийсь йому час, якийсь термін, аби він подав у відставку, і вже в разі, якщо він цього не зробить, ви вже будете іншими методами діяти?
Я гадаю, тижня йому буде досить, щоб
Ми не будемо говорити про конкретні день, два, тиждень. Справа в тому, що людина того варта, вона це зробить, вона мала б це зробити вже давно.
Чим довше затягує Папієв, його заступники, депутати регіонали всіх рівнів в Чернівецькій області, члени партії регіонів і їхні сателіти, комуністи і інші, допоки вони знаходяться там, вони перестають бути до нас е, людьми, з якими можна говорити і яких можна поважати. З усіма наслідками по відношенню до цього. Вони є причетними до злочинів. Злочинів не тільки про людину, що найголовніше, а ще більш концентровані злочини – це злочини проти держави. І своїми діями вони призводять до того, що Україна знаходиться зараз на межі розколу і вводу військ всілякими е, добрими нашими братніми е, сусідами. Від Румунії починаючи, яка зазіхає, Росія, Польща, Угорщина.
Стосується нашого краю.
Цього ми не допустимо. Війдуть сюди, як війдуть, так і підуть.
Е, Ультиматуму Папієву або звідси, або з партії регіонів. Якого числа, в котрій годині?
Ми тільки що відповіли на це питання. Не буде чітких дат, не буде поки що. Я думаю, якщо він одумається, то він одумається за пару днів.
А як не надумаєте,
В будь-якому випадку
Ми, ми люди
що будете робити ви?
адекватно буде відповідати правий сектор Буковини на діяльність або бездіяльність представників.
відповідальні, ми будемо робити все, що тільки можемо.
Шановні представники засобів масової інформації, ми плавно переходимо до конструктиву, до третього питання нашого сьогоднішнього порядку денного прес-конференції. Від е, питання-відповідь ми переходимо до конкретики, до роботи. Чернівецька правозахисна група, котра забезпечує правову діяльність правого сектору Буковини, підготувала заяву, звернення стосовно вчинення кримінального правопорушення. І зараз я цю заяву вам зачитаю і оприлюдню. Значить, прокурору Чернівецької області Павлюку, начальнику управління Міністерства внутрішніх справ України Чернівецької області Демидову. Заява про вчинення злочину. Аналіз подій, що мав місце в місті Чернівцях біля приміщення двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року, говорить про наступне. Біля десятої години було проведено акцію «Мирний протест» на підтримку євроінтеграційних процесів в Україні. Зібралося кілька тисяч людей. На десяту годину дня повинно було розпочатися заплановане засідання сесії Чернівецької обласної ради, котре вчасно не відбулося. Близько одинадцятої години силовики у касках і зі щитами заблокували входи до Чернівецької облдержадміністрації. Згодом за двадцять хвилин силовики кинули перші димові шашки з будівлі Чернівецької облдержадміністрації мітингувальників. О дванадцятій годині на людей під Чернівецькою облдержадміністрацією розпочали розпилювати сльозогінний газ. тринадцять нуль нуль міліція нарощує барикади біля входу до Чернівецької О Д А, використовуючи за підручні засоби майно, що знаходиться в кабінетах облдержадміністрації. Все вище вказане можна побачити на численних відеозаписах, котрі здійснювалися як працівниками правоохоронних органів, так і представниками засобів масової інформації та пересічними громадянами, що були присутніми.
Слід зазначити, є численні очевидці, котрі перебували біля стін приміщення Чернівецької облдержадміністрації та відеоматеріали, котрі свідчать про ряд порушень з боку правоохоронців. Після того, як працівники міліції забарикадувалися в будівлі, а зробили вони це за допомогою офісної мебелі та майна, що було в кабінетах, тобто майна, що належить громаді Буковини, почали використовувати столи, стільці, шафи та інше в якості засобів, щоб спричинити травми та ушкодження мирним протестувальникам, в результаті чого майно було пошкоджено. Пізніше стало відомо, що в приміщенні за забарикадованими силовиками та біля облдержадміністрації знаходились троє службовців-міліціонерів, а саме Козак Ярослав Олексійович, Сухар Валентин Валерійович, Кішлер Святослав Анатолійович, котрі проявляли бездіяльність та мовчки спостерігали за знищенням майна та всім цим безчинством, а можливо віддавали незаконні накази. Окрім того, на відеозаписах чітко видно, як працівники правоохоронних органів не допускають до приміщення облдержадміністрації представників засобів масової інформації, депутатів обласної та Верховної Ради України, про що достеменно було відомо вказане вище особам. Також з аналізу відеоматеріалів добре видно, що саме працівники міліції захопили облдержадміністрацію та створювали перешкоди в нормальній роботі установи та влаштовували провокації проти мирних мітингувальників з метою ескалації конфлікту. Окрім того, в приміщенні облдержадміністрації знаходився голова адміністрації Папієв Михайло, котрий, зі слів очевидців, в той час незаконно та безпідставно віддавав накази правоохоронцям, котрі блокували приміщення. Всі ці факти є достатніми для проведення службової перевірки як по вказаних особах, так і по інших службовцях, перебуваючи там. Оскільки в діях працівників міліції, які були в приміщенні О Д А, та е, працівниками облдержадміністрації присутні ознаки складу злочину, передбаченого статтями сто сімдесят один, триста п'ятдесят один, триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній професійності, професійній діяльності журналістів, перешкоджання діяльності народного депутата України та депутата місцевої ради, зловживання владою або службовим становищем, перевищення влади або службових повноважень. Проте, як вбачається з останніх дій посадових осіб, органів компетенції яких знаходиться проблемне питання, а саме прокуратури області та У М В С України в Чернівецькій області, спостерігається відверте небажання розібратися в даній ситуації. Таким чином, у діях уповноважених посадових осіб простежується упередженість відносно проведення ретельної перевірки та розслідування подій двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Для мене є добре зрозумілим таке відношення уповноважених органів до вищезазначеної ситуації, адже під підозрою знаходяться добре відомі особи, службовці У М В С України в Чернівецькій області та сам губернатор Папієв, котрі безпосередньо були свідками та мають причетність до вказаних подій. Незважаючи на це, усі без виключення рівні перед законом і повинні нести відповідальність за скоєні злочини.
Таким чином, враховуючи вище наведене, керуючись статтями шістдесят, двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті вісімнадцять ка пе ка України, прошу вас прийняти невідкладно зареєструвати подану заяву про вчинення злочину до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати за цією заявою про вчинення злочину досудове розслідування у формі досудового слідства за вчинені дії, які мають ознаки складу злочину, передбачено статтями сто сімдесят один, триста п'ятдесят один, триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять. Надати копії документів, підтверджуючи прийняття цієї заяви і реєстрацію в єдиному реєстрі досудових розслідувань шляхом надіслання на мою поштову адресу. Інформувати шляхом надіслання на поштову адресу про результати досудового розслідування. Значить, ця заява сьогодні була надіслана прокуратурі Чернівецької області і управлінню Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області. Відповідно, ми чекаємо реакції, проведення ретельних перевірок, службових розслідувань. Я так думаю, що Департамент внутрішньої безпеки повинен зацікавитися тими питаннями, ну і безпосередньо тими подіями, котрі відбувалися двадцять четвертого січня, перепрошую, дві тисячі чотирнадцятого року. Окрім того, слід зазначити, що при проведенні службової перевірки, хотів би наголосити саме представниками правоохоронних органів і прокуратури області, слід перевірити, чи в діях працівників облдержадміністрації, працівників, котрі були присутні там, працівників правоохоронних органів, немає складу злочину, чи він триста дев'яносто чотири Кримінального кодексу України, це є захоплення органів державної влади. От. Ну і відповідно про результати ми будемо додатково вас повідомляти. Це є е, конкретно правовий підхід е, з боку правового сектору. В результаті проведених перевірок і повідомлення компетентними органами нас, ми додатково будемо повідомляти пресу про результати цієї відповідно перевірки. Окрім того, хотів би ще звернутися до депутатів обласної ради та депутатів Верховної Ради, котрі безпосередньо були присутніми, та засоби масової інформації, котрі були присутніми, долучатися до цієї роботи. Ну і відповідно, хто був присутній, оскільки дуже багато людей було, ви самі чудово розумієте, там кілька тисяч осіб було, котрі безпосередньо постраждали, ну і відповідно під, підлягають під потерпілих за ознаками складу злочину, якщо буде кримінальне провадження порушення по статті сто сімдесят один. Це перешкоджання професійній законній діяльності журналістів. Наступне питання нашого порядку денного – це є діяльність органів внутрішніх справ Чернівецької області. По даному питанню у нас відповість людина, значить, котра підготувала матеріал.
Так, е, доброго дня. Е, Мене звати Каптар Павло, е, студент Чернівецького національного університету.
Коля.
Готуючись, я проаналізував такі питання, як е, наша доблесна міліція, е, виконуючи ці накази, які е, провокували, спровокували такі дії сьогодні в області, е, получали ці накази від вищестоячих е, особ, які не стояли тут на барикадах і не е, віддавали прямо ці накази, а сиділи у себе в теплих офісах, в теплих приміщеннях. Е, то ж саме можу сказати про простих ППСників, простих е, е, участкових, які простих дільничних, які носять службу, проводять профілактику, так же само без, без всяких там умов праці, не маючи навіть гуртожитка для того, щоб прожити добре у Чернівцях, чи е, квартири е, службової. Навіть якщо дійшло до того, що вони самі собі купляють форму. Е, на рахунок транспорту, такі ж самі е, чергові частини патрулюються старими автомобілями, коли е, високі начальники роз'їжджають на шикарних іномарках. Ем, тому е, ми, громада Буковини, вимагаємо те, що м, провести переатестацію вищих стоячих органів е, міліції, для, е, де можуть бути присутні як прості громадяни, так і представники е, засобів масової інформації, для перевірки, для того, щоб перевірити, наскільки адекватно і наскільки ем, сприяють вони е, покращенню добробуту е, жителям області. Дякую.
А представте ще раз, будь ласка.
Каптар Павло, е, студент е, ЧНУ.
Каптар, так?
Скажіть, будь ласка, зі сцени Майдану було оголошено про створення в всіх областях загонів самооборони. Чи якимось чином залучається правий сектор до цієї організаційної роботи, оскільки вже навіть подаються телефони і так далі? Чи ви якби до цього не приймаєте участі?
На місцях, де немає можливості достатньо компетентних людей, але є вони у нас, які можуть, мають досвід якихось е, тих самих силових протистоянь, чи знають, мають навики в цьому, ми завжди долучаємося і допомагаємо. Тому що ми чудово розуміємо, що не сам правий сектор, не, не самооборона, не об'єднана опозиція самі не переможемо цей злочинний режим. Тому максимальна координація дій, допомога, взаємодопомога відбувається. Більше того, дякуючи вам за запитання, я хотів би продовжити і звернутися до всіх активних учасників е, революційних подій, до учасників Автомайдану, до учасників самооборони.
Ми відкриті до спілкування, до співпраці. Разом переможемо. Тому давайте разом координуємося. Е, і я вважаю, що в процесі наразі виникає питання не лише створення, вже, вірніше, не лише твор, е, того штабу національного спротиву. Вже досить противитись, вже треба їх заставляти слухати нас. Для цього ми будемо ініціювати створення штабу національної революції на перехідний час тривання революції, а також будемо ініціювати створення і проведення національних зборів як всеукраїнських, так і на рівнях на місцях.
І все-таки почався процес роз...
Так.
само...
Більше того, навіть можу тут сказати, деякі з керівники підрозділів невеликих, мається на увазі, не всієї самооборони, вже звернулися для координації дій до правого сектору і готові долучатись як до наших акцій, так само очікують від нас допомоги в їхніх акціях. Ще одне оголошення зараз, остання заява лідера Всеукраїнського правого сектора Дмитра Яроша. Вона є роздрукована. Я попрошу після закінчення підійти до нас, ми роздамо, щоб не затягувати час і ознайомитися з нею і максимально її поширити.
Чи буде створений якийсь прес-центр, за допомогою якого ви будете інформувати е, мешканців засобів масової інформації про свою діяльність в подальшому?
Звичайно. Тобто у нас в планах повний комплекс буде всіх необхідних.
Створюється структура, так?
Мета перед нами стоїть величезна. І понятно, що так просто, аби як робити, ми це не будемо. Це не в наших правилах, я говорю як Тризуба, і моїх побратимів я бачу і чую, і знаю, що вони роблять. Я знаю, що в них так само нема розслабону. Таким словом треба робити організовано і наполегливо до кінця.
Ясно.
Я вибачаюся, можна підзняти цю заяву,
Дякую.
Зараз,
яку ви для правоохорони?
Можна і потім електронною поштою розіслати?
секундочку, значить, шановні представники мас-медіа, я би хотів роздати кому потрібно
А, ви даєте, так?
Олексій, можна електронкою, щоб це?
заяви. Воно в електронкою буде розіслано, і хто хоче.
А, ну тоді. Доброго дня. Героям слава.
А ось тепер так виглядає вхід до обласної адміністрації після того, як розібрали барикади.
Я думаю, що враховуючи, що у нас мета і ціль одна, то це не
У нас сьогодні.
Короче,